Привіт, друже! На минулому занятті ми познайомилися зі складом числа дев'ять. Давай з тобою повторимо. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Молодець. А сьогодні ми познайомимося з новою цифрою. А з якою саме ти здогадаєшся, коли послухаєш віршик. Цифра ця дуже схожа на буквочку О. Він означає ні скільки, ні що. Як ти думаєш, яка це цифра? Так, молодець. Це число і цифра нуль. А давай з тобою поміркуємо, на що схожа цифра нуль? На бублик, на монетку, на кермо і на обруч. Давай з тобою порахуємо від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як ти думаєш, де повинна стояти цифра нуль? Так, перед одиничкою. Число нуль знаходиться перед одиничкою. Назви, будь ласка, сусідів числа один. Правильно, це нуль і два. При лічбі нулю дісталося небагато, і немало, і не рідко, і не густо. Нуль – ніщо, ні скільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Поглянь, будь ласка, у нашого Буратіна сталася халепа. Він загубив свої ключики. У нього були два ключики, і він загубив два. То скільки ключиків в нього залишилося? Так, добре, нуль. Якщо ми віднімаємо два рівних числа, то в результаті отримаємо нуль. два відняти два дорівнює нуль. Ось ми можемо з тобою переглянути такі приклади. п'ять мінус п'ять дорівнює нуль, чотири мінус чотири дорівнює нуль, три мінус три дорівнює нуль, сім мінус сім дорівнює нуль, вісім мінус вісім дорівнює нуль, дев'ять мінус дев'ять дорівнює нуль. Як же утворити число нуль? Поміркуй, будь ласка, як ми можемо утворити число нуль? Правильно, треба відняти однакові числа. Тепер спробуємо порівняти числа. Ану згадай, які знаки нам в цьому допоможуть. Так, знаки більше, менше та дорівнює. Давай з тобою порівняємо дев'ять і нуль. Яке число більше, дев'ять чи нуль? нуль – це нічого. Так, дев'ять більше, ніж нуль. Пригадаємо, ротик знака відкривається на ту цифру, яка більше. Начебто наш ротик хоче її з'їсти. Так, нуль і три. Як правильно ми зачитаємо? нуль менше, ніж три. Так, добре. шість і нуль. шість більше, ніж нуль. Дуже добре. А другий стовпчик порівняй, будь ласка, самостійно. Ну що, давай перевіримо. нуль і нуль. Який ми знак поставимо? Так, дорівнює. два і два. Теж дорівнює. Дуже добре. нуль і чотири. Так, нуль менше, ніж чотири. Молодець. Уважно, будь ласка, розглянь цифру нуль. Можеш її прописати в своєму зошиті.
Слідуюче наше завдання на малюнку чотири будиночки. Кількість віконечок потрібно позначити цифрою. Так, давай розглянемо перший будиночок. Скільки в ньому віконечок? Так, добре, два. Другий будиночок? Так, три. Третій? Немає. Не скільки. Отже, нуль. І четвертий будиночок – п'ять віконечок. Молодець. Далі ми з тобою розв'яжемо задачку. Ось послухай, будь ласка, уважно. Було Буратіно чотири яблука. Він віддав всі свої чотири яблука своєму другові. Скільки яблук залишилося в Буратіно? Нуль. Правильно. Якщо від будь-якого числа відняти це ж саме число, то ми отримаємо нуль. Дуже добре. Послухай, будь ласка, уважно другу задачку. На тарілці було шість кексів. Звідти забрали нуль кексів, тобто не скільки. Скільки залишилося в тарілці кексів? Правильно, шість. Так, як і було. Якщо від будь-якого числа відняти нуль, то отримаємо те ж саме число. Так само ми можемо м, і на додавання. Якщо до нуля додати якесь число, то отримаємо те ж саме число. Наприклад, нуль додати чотири дорівнює чотири. А давай тепер з тобою пограємо у гру, яка називається «Будь уважний». Скільки лапок у котів? Так, чотири. Скільки в песика хвостів? Один. Скільки вушок у зайців? Добре, два. Скільки пальців на руці? Молодець, п'ять. Скільки крил є у лисиці? Нуль. А вже ж нуль, тому що в лисиці немає крил. Молодець. Скільки жаб літає в небі? Нуль. Отже, жа... адже жаби не літають. Скільки хвостиків у тебе? Нуль. У людей немає хвостиків. Так, дуже добре. Тепер, будь ласка, зроби висновок, що означає число нуль. Поміркуй, будь ласка. Правильно, нуль – нічого, жодного предмета. Молодець, ти дуже добре попрацював. Бувай!